Як і будь-який концепт, чотиримісний Cadillac Elmiraj повинен натякати на те, якими будуть преміальні автомобілі майбутнього загалом і флагмани марки Cadillac зокрема. Жива прем'єра концепту відбулася вісімнадцятого серпня в конкурсі елегантності в Pebble Beach. Elmiraj налічує п'ять цілих дві десятих метри в довжину, одну цілу дев'яносто три сотих метри завширшки, а його висота на три міліметри нижче позначки в одну цілу чотири десятих метра. Важить купе одну цілу вісімдесят одну десяту тонни і приводиться в рух не найекономічнішим, але потужним чотири з половиною літровим двічі турбованим мотором. Потужність восьмициліндрового агрегату досягає п'ятисот семи конячок, а крутний момент в максимумі дорівнює шістсот сімдесят вісім ньютон-метрів. Здавалося, перед нами звичайний Mitsubishi Colt. Але чи насправді він настільки звичайний, як здається, ми спробуємо розібратися в сьогоднішньому огляді.
We make all of our sons the same. Everyone will suffer the fire we've made.
Автомобіль виробляється з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. З тих пір він змінив чимало кузовів. Він випускався в кузові і хетчбек, ліфтбек, е- і седан. Але найпопулярніша версія – це, звісно, хетчбек. Перед нами Mitsubishi Colt дві тисячі восьмого року випуску. Це незвичайна версія. Її модифікація Ralliart. Її особливостями є інший двигун, більш потужний і турбований, інші налаштування підвіски, і в японських версіях також вона обладнується спойлером і іншим капотом. Ця версія голландської зборки. Дизайн цього зарядженого кольту ніяк не назвеш жіночним. Він скоріше агресивний і стрімкий. Він якби натякає, що під капотом не якийсь малолітражний апаратик, а справжній турбований звір. Зараз ми подивимося на головну відмінність цього автомобіля від всіх інших кольтів – це двигун.
А двигун цього авто об'єм одна ціла п'ять десятих літра, шістнадцятиклапаний, чотирьохциліндровий, потужністю сто п'ятдесят дев'ять кінських сил. У нього стоїть турбіна і система а, газорозподілу, яка називається МІВЕК. Більше про особливості цього двигуна і систему МІВЕК розповість власник цього авто.
В этой системе этого мотора использована технология МИВЭК, которая позволяет э, изменять фазы газомаслораспределения прямо во время движения. То есть распредвалы меняются с более городских, более легких на более спортивные. В этом моторе используется турбонагнетатель, механический турбонагнетатель, который дует всего лишь навсего ноль целых три десятых бара, но этого хватает, чтобы на этой машинке было довольно-таки забавно и интересно ездить. На ней можно ездить как каждый день, потому что небольшой расход, но при этом и она очень-очень резвая. Система подвески, система э, мотора позволяет на этой машине вытворять всякие пируэты, можно разворачиваться на ручнике, можно резко уходить с места, можно делать большие дорогие машины, и с перекрестка ты всегда будешь первым, и это очень приятно. В этом автомобиле используется электронная педаль газа, то есть машина не механически открывает и получает машина воздух, а электронно. Надо отметить то, что в этом моторе все электронное, то есть система газораспределения электронная, система давления турбины электронная, дроссель электронный. Это все, то есть, управляется мозгами, и мозги довольно-таки умные, которые знают, как управлять машиной, как делать весело. Коробка передач здесь используется пятиступенчатая механическая коробка передач, которая короткоходная, то есть переключаться с одной передачи на другую довольно-таки быстро. Вот. Она довольно-таки эластичная, позволяет во всех диапазонах скоростных ездить. И максимальная скорость, по-моему, двести пять километров в час, разгон до, до сотни за семь секунд.
А розкажи, будь ласка, кажуть, що цей двигун дуже надійний, і взагалі авто дуже надійне, і в нього майже не вкладають коштів роками. Наскільки Ralliart в цьому плані відповідає чи не відповідає цим словам?
На этом автомобиле я проехал уже восемьдесят тысяч километров. За это время я менял только масло и только фильтра. Никаких ремонтов по ходовой или же по мотору не было.
Яка ж підвіска у Ralliart? Передня – це стандартний Макферсон, а задня – багатоважелова напівзалежна. Її особливість – це жорсткість. Жорсткість тут потрібна для того, щоб краще входити в повороти на великій швидкості. А мінус – це комфорт, тому що підвіска жорстка і пробивається. Також використовуються підсилені стабілізатори, які допомагають тримати кермо. Взагалі, плюс цієї підвіски – це ідеальна кермованість, мінус – комфорт. Але при тому всьому на наших дорогах вона себе веде достатньо добре і непогано справляється навіть з нашими ямами. Покришки одягнені на шістнадцятидюймові диски. Дуже є спірним використання саме шістнадцяти дюймів на наших дорогах, бо, як показує практика, краще себе показують п'ятнадцятидюймові. Але Навіть такі великі диски непогано справляються з нашими дорогами і, як показав тест-драйв, навіть невеликі ями вони переносять без великих пошкоджень. Також особливістю Ralliart є використання дискових гальм на задніх і передніх колесах. У звичайного Кольту та й інших автомобілів такого класу використовується звичайна схема: попереду дискові, ззаді барабанні. Тут же з метою покращення гальмівних якостей використовуються позаду і попереду дискові гальма, причому е, трохи збільшеного розміру. Давайте подивимося, який у цієї крихітки багажник. Невеликий. Разом маємо до двохсот літрів корисної площі. Це пов'язано з тим, що в автомобілі багато місця як для пасажирів заднього, так і для пасажирів переднього ряду. Через що з'їдається корисна площа. Можна прибрати сидіння взагалі або і скласти. А коли прибрані сидіння, у нас стає доступним майже шістсот сорок літрів корисної площі. А ось такий ми маємо об'єм при зібраних сидіння. Також можна звільнити ще більше корисного простору, прибравши заднє сидіння. Остаточно. Правда, це треба робити із салону. Ай. Пожертвувавши задніми сидіннями, ми маємо більше півтонни корисного об'єму в літрах. Ну, дивіться, сюди можна поміститися ось так. Можна навіть закритися. Ах, такі діла. Тепер салон. В інтер'єрі цього авто використовується твердий пластик, двохтекстурний, стандартний із такими маленькими рельєфними кубиками. А взагалі пластик дуже якісний і деталі підігнані чудово. А, ну, є деталі, наприклад, не зрозуміло, навіщо це, неприкриті петлі дверей, але це можна е, пробачити за ціну цього авто. Кермо пластикове, трьохспицеве. Я б не сказав, що воно дуже зручне, але, в принципі, е, достатньо. Достатньо зручності, проте от мінус дуже великий, що воно пластикове і не дуже приємно сидить в руках. А також щодо сидіння. Сидіння регулюється як по висоті, за допомогою такого от важеля. Доволі високо можна підняти, тому навіть людина з низьким зростом запросто поміститься в цей автомобіль. А так і регулюється по нахилу. Ось. Що дивно для автомобілів такого класу є регулювання підголівника. Ось, достатньо великий хід для таких жирафів.
Місця на передньому сидінні для водія достатньо багато. От я зі своїм зростом метр вісімдесят шість, а комфортно себе почуваю. Є однозонний клімат-контроль з коліщатком регулювання температури, але не можна точно встановити температуру. Тут є позначка сімнадцять, двадцять два, двадцять сім градусів. А є стандартна магнітола, яка підтримує сі ді ем пі три, а, і бортовий комп'ютер, на якому вказано, а, пробіг, а, час, і також він служить одночасно, а, дисплеєм магнітоли. Ледве не забув, що автомобіль має підігрів передніх сидінь. Це м, дуже, дуже класна опція, всім рекомендую. Цей автомобіль можна назвати достатньо безпечним. Він набрав чотири зірки в рейтингу ен кар, а, це європейський рейтинг. А, тут є шість подушок безпеки для передніх пасажирів, а також шторки бічні для передніх пасажирів. Для задніх пасажирів подуш-, подушок безпеки немає. А, сидіти зручно, огляд автомобіля нормальний. А єдине у мене питання спірне з приводу цього маленького зеркальця. А, тому що з цього, із-за широкої передньої арки автомобіля погіршується огляд, е, збоку і виникає певна така мертва зона. А місця на задньому ряді пасажирському, е, не дуже багато, і взагалі тут дві людини помістяться, а, або дві людини і ще дитина. Втрьох буде дуже тісно. А тепер проведемо тест-драйв. А ну що я хочу сказати про автомобіль? Він насправді дуже різкий, як для таких маленьких, навіть малолітражних автомобілів. Просто щось фантастичне, відчуття фантастичне. Дуже швидко набирає швидкість, але дає про себе знати електронна педаль. Насправді вона трохи стримує цей звір під капотом. Дуже різко кермується, ну це може бути плюс для тих, хто любить таку агресивну їзду.
Машина, помимо того, что она очень быстрая, она еще сделана довольно-таки экономичной. То есть по городу при хорошей езде, при том, что ты не жалеешь топлива, расходуется примерно восемь литров, по трассе пять, при том, что тоже позволяешь себе иногда разогнать до ста тридцати, до ста сорока. То есть, ну, довольно-таки неплохо. Это расход как бы обычной машины, обычного хэтча, при том, что он горячий. Подвеска довольно-таки информативная, то есть ты чувствуешь, э, попой все то, что <laughs> происходит под колесами, ты чувствуешь каждый сантиметр дороги, ты чувствуешь, как она... Кольт — это обычная, ну, обычная Кольт, это обычная машинка, которая, э, ну, м, там, пускай хорошая, Mitsubishi и так дальше, но, тем не менее, она обычная для каждодневной езды. Эта машина, она может делать, э, более Интересная, это каждодневную езду. Она предназначена для людей, которые любят скорость, которые любят хорошо, хорошее управление автомобилем, которые любят, э, когда машина м, с тобой становится одним целым. А обычный Кольт — это просто машинка, которая хэтчбэк, хороший, да, ну просто хэтчбэк. А это именно вот горячий хэтчбэк, который приносит тебе массу приятных ощущений.